На Харківщині загинув старший сержант з Волині Юрій Гимза. Про це повідомили у Павлівській громаді. Герой тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження загинув двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року в результаті ворожого обстрілу, виконуючи бойове завдання. Чоловік віддав своє життя, захищаючи незалежність України в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. Життя ще одного військового з Волині героїчно обірвалось на Харківщині. У Куп'янському районі загинув двадцятидев'ятирічний солдат Іван Гнатюк з Рожищенської громади Луцького району. Відомо, що гранатометник Іван Гнатюк тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження загинув двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року, також в районі села Першотравневе Куп'янського району. Сумна звістка надійшла і на Маневиччину. На Луганщині поліг сорокатрирічний солдат, уродженець села Кам'януха Олександр Захарчук. Він загинув чотирнадцятого жовтня внаслідок мінно-вибухової травми під час виконання бойового завдання. Також у Львові у лікарні помер важко поранений на фронті Ярослав Богдан з Ковеля. Відомо, що ковельчанин тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження помер двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих воїнів.